Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Якщо повірити Дубінському, вже саме це звучить кумедно, але відкиньмо на хвилинку упередження. Сидіння в СІЗО рідко додає лояльності до тих, хто тебе туди запроторив. То НАБУ встановила прослуховування не в квартирі Міндіча, а в сусідній, яка належала Геннадію Боголюбову, пише політолог Дмитро Биков. Це бізнес-партнер Ігоря Коломойського, якого нині переслідує влада США, а в Україні його активи фактично розбирають між собою 5-6 ефективних менеджерів, серед яких і сам Міндіч. Про це неодноразово писали журналісти-розслідувачі. Боголюбов, усвідомлюючи, що ситуація загострюється, він також може стати фігурантом справи ДБР, де не був лише спостерігачем, втікає за кордон з підробним паспортом. Але ще до цього він починає співпрацювати з НАБУ і САП, зокрема надає можливість встановити прослушку. Маємо справу з національною драмеді. Маємо справу з національною драмеді, де зрада стає єдиним способом вижити. Боголюбов, який був партнером і Коломойського і Міндіча, після ув'язнення друга Бєні обирає свободу через співпрацю з антикорупційними органами. Подобається це комусь чи ні, але це факт. На підтвердження публічна претензія СБУ, що, мовляв, детективи НАБУ вивезли Боголюбова за кордон, тобто співпраця між ними і НАБУ мала місце, і про це знають 5-6 ефективних менеджерів їх оточення. Висновок простий: НАБУ почало системно збирати докази щодо корупційної діяльності тих самих 5-6 менеджерів, а це вже пряма загроза системі, яка склалась за умов воєнного стану. А ось що про це говорить колишній генерал СБУ, далі в оригіналі.
Після того, як буде проголосований законопроект і підписаний стане законом, який вніс президент, і керівнику, прокурору САП повертаються всі його повноваження, для САПа, підкреслюю першу, для САПа і для НАБУ настає момент істини. І знаєте, в чому він заключається? Шановні українці, прослідкуйте, а чи буде оголошена підозра, звернення до суду про взяття мір запобіжного заходу, взяття під варту, і чи буде внесено подання про екстрадицію Тімура Міндіча. Раз. Друге. Чи буде оголошена підозра, чи буде обрана міра запобіжного заходу в Вищому антикорупційному суді утримання під вартою і клопотання про екстрадицію його брата Леоніда Міндіча. Третє. Чи хватить сил і мужності НАБУ і САП оголосити підозру, взяти в суді санкцію про утримання під вартою і звернутися з клопотанням про екстрадицію в країну, де знаходиться, відносно Сергія Шефіра. Четверте. Чи хватить мужності у НАБУ і САП оголосити підозру Боголюбову, обрати в антикорупційному суді запобіжний захід утримання під вартою і звернутися з клопотанням в країну, де він знаходиться, по останнім даним в Австрії, про його екстрадицію відносно Боголюбова. І наступне у даній ситуації. Це вже я звертаюся, бо це підслідність ДБР, але торкається це і Служби безпеки України, і Генерального прокурора Руслана Кравченка.
Оголосіть підозру Івану Баканову, в діях якого є ознаки злочину, <clears throat> неналежне виконання службових обов'язків під час воєнного стану, що призвело до людських жертв і тяжких наслідків. Це стаття у статуті, про дисциплінарний статут, за якого його звільнив сам Зеленський. Оголосіть йому підозру, оберіть міру запобіжного заходу тримання під вартою, от, і направте справу в суд.
Не мовчить про це ще один із блогерів.
Друзі, може, хтось до кінця не зрозумів, чим нам сулить та ситуація з позбавленням незалежності САП і НАБУ. Коротко поясню. Значить, міжнародні партнери дають нам гроші, багато грошей. І у них є якесь дуже дивне неприроднє бажання, щоб ті гроші не крали. Якісь, ну, дуже дивні, правда? От. І НАБУ і САП – це один з таких інструментів, які дозволяють їм контролювати ті гроші і перевіряти то, чи їх крадуть, чи ні. Ну і, відповідно, запобігати тому. Хай вони там не самі кращі, хай вони не самі ефективні, але вони працювали і вони роботу робили. Є деякі результати за час їхнього існування. Там суми такі немаленькі, скажімо так. Бо НАБУ і САП – це саме про топ-чиновників. От. І у нас виходить ситуація, коли ми, от то, що міжнародних партнерів, грубо кажучи, ними витерли собі одне місце і викинули все, їхні побажання і все, про що ми разом домовлялися. Відповідно, безвіз під загрозою, відповідно, фінансування під загрозою. Раді чого? От скажіть мені, раді чого це було зроблено? Щоб топ-чиновники чули себе як риба в воді. Я собі так думаю. Не знаю, може, хтось по-інакшому думає. І на те, що мало хто звернув увагу, хоч були деякі, хто звернув увагу, що обшуки людей в помешканні можна робити без рішення суду. Якщо ви думаєте, що мене це не стосується і це все фігня, це сьогодні так. А що буде завтра? От і все.
Дмитро Биков підкреслює, попри обстріли ворога, війну та дискредитацію владою, протести тривають і триватимуть до скасування ганебного закону, прийнятого парламентом і підписаного Зеленським про обмеження незалежності НАБУ і САП. Реакцію влади на масове розслідування НАБУ щодо наближеного кола президента, зокрема про плідну корупційну діяльність 5-6 менеджерів, і був цей цинічний закон. Він водночас позбавляє нас євроінтеграційного шляху та фінансової підтримки ЄС, світових фінансових інституцій. Оскільки протестний рух сформований найбільш вимогливою, перфекціоністською, критичною і максималістською у своєму мисленні категорією наших громадян, молоддю, студентами, то заговорити проблема не вдасться, популізмом і авторитетом подавити не вдасться, бо якщо ти один раз став чортом, це назавжди. Багато хто з українських політиків підтвердять. До того ж, літо ще триває, а що може бути краще, ніж проведення літа з друзями на відкритому повітрі та ще й з благородною метою приведення до тями влади, яка загралася в авторитаризм, стверджуючи, що під час війни жодної політики, тільки єдність. Ці слова вже не вірить ніхто, тільки в дії, що їм суперечить. Тому й формується протидія в кулуарах влади. Зараз легка паніка, бо парламентарям важко відмовитись від шкурних інтересів на користь загального блага, адже щодо багатьох слуг ОПЗЖ і інших НАБУ веде розслідування. А це системна проблема, яку простим рішенням не виправиш. Якщо ми побачимо 226 голосів за повернення незалежності НАБУ і САП, то це буде дійсно чи не вперше досягнення консолідації законодавчих зусиль влади за останні 3 роки.
Навіть не знаю, що виторгують на це собі окремі парламентарі, але виторгувавши порішати з НАБУ вже не вдасться. Але виторгувати порішати з НАБУ вже не вдасться. Незважаючи на те, що незалежність НАБУ і САП можуть повернути, делегітимізація, втрата довіри і формування іміджу лідера, що під час війни за незалежність та виживання замість інтересів країни обирає інтереси друзів, сформовано, і цього вже ніхто не може змінити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.